Привіт, малята! Ви вже багато чули про правила поведінки на дорозі. Тому зараз я пропоную вам пограти і визначити, що можна робити на дорозі, а що ні. Тож уважно дивіться на малюнок, слухайте правило і визначайте, що безпечно, а що небезпечно. Переходити вулицю тільки через пішохідний перехід. Так, це безпечно. Перебігати вулицю одразу перед машиною. Ні, не можна цього робити. Це небезпечно. Переходити дорогу лише на зелений сигнал світлофора. Так, це безпечно. Переходити дорогу на червоний сигнал світлофора. Ні, не можна так робити. Це небезпечно. Гратися на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Так, це безпечно. Гратися біля проїжджої частини. Ні, не можна цього робити. Це небезпечно. Ходити по тротуару. Так, це безпечно. Йти по проїжджій частині. Ні, не можна цього робити. Це небезпечно. Чекати транспорт лише у відведених для цього місцях, на зупинках транспорту. Так, це безпечно. Чекати транспорт на проїжджій частині. Ні, не можна цього робити. Це небезпечно. Заходити в транспорт тільки після повної його зупинки.
Так, це безпечно. Заходити в транспорт, що рухається, на ходу. Ні, не можна цього робити. Це небезпечно. Їздити в автомобілі в дитячому кріслі або пристебнутому ременями безпеки. Так, це безпечно. Їздити в автомобілі, не пристебнутому ременями безпеки. Ні, не можна так робити. Це небезпечно. Молодці, малята! Ви згадали всі правила безпечної поведінки на дорозі і добре справились з усіма питаннями. До наступної зустрічі!